Уяви собі жінку, яка мала все, про що мріють тисячі: стабільність, статус, дорогі сукні та каблучку з діамантом, яку так любила показувати подругам. Але одного дня вона поїхала у село. І знаєш що? Один єдиний погляд селянина, чоловіка з натрудженими руками й очима, глибокими, як Дніпро, змусив її світ здригнутися. Як це взагалі можливо проміняти офіс із кондиціонером на стайню з запахом сіна? Коли ми були дітьми, нам казали: «Живи правильно, слухайся, вчися, знайди стабільну роботу». Але ніхто не вчив нас, як слухати власне серце. Це історія про те, чому твоє справжнє щастя може ховатися зовсім не там, де ти його шукаєш. Про те, чому статус і грошові премії ніколи не замінять теплоти людських рук і спокою душі. Бо часто те, що здається безпечним, насправді клітка без замка. І найцікавіше, ключ від неї весь час був у твоїй кишені. Просто ти так боявся його дістати, що навіть забув про його існування. Тому слухай уважно цю історію до кінця, бо, можливо, вона не тільки про Оксану, можливо, вона про тебе. І якщо зараз твоє серце б'ється швидше, а всередині щось щемить, це знак. Знак, що прийшов час відкрити очі на своє життя та нарешті зрозуміти. Іноді один погляд здатен змінити усе, навіть якщо весь світ буде проти. Оксана завжди була тією жінкою, на яку всі рівнялися. У свої сорок три роки вона мала успішну кар'єру юристки в агрохолдингу у Львові, простору квартиру в новобудові з панорамними вікнами та нареченого Станіслава, стабільного, серйозного чоловіка, якого обожнювали її батьки. Але за всіма посмішками та вітаннями колег ховалася тиша, яка різала її душу, мов ніж. Вона відчувала, що живе не своїм життям, ніби щодня одягала чужий вишитий сорочок, що тиснув на грудях. Ти колись відчувала подібне? Коли все ніби добре, а всередині пустка. Легко сказати, що Оксані нема чого скаржитися, але правда в іншому. Жодна людина не засинає спокійно, коли живе чужим сценарієм. Щоранку вона вставала, пила каву з мідної джезви, дивилась на ратушу з вікна кухні та відчувала, що летить кудись без керма. Якщо ти зараз відчуваєш щось подібне, маю для тебе практичну вправу. Ввечері візьми зошит і запиши відповідь на запитання: якби від мене нічого не очікували, що б я зробила завтра? Ця проста вправа допомогла багатьом моїм знайомим переосмислити свої вибори. До речі, раджу книгу «Мистецтво легкості» Віктора Франкла, вона навчить жити не за чужими правилами. Її порожнеча була як чорна діра, що поглинала мрії. Кожна зустріч зі Станіславом була схожа на перегляд новин. Формально, сухо, без радості.
Наприклад, уяви жінку, яка мріяла співати в хорі, але двадцять років працює в банку, бо так правильно. Це не означає кинути все завтра, але можна почати з малого. Записатися на пробну репетицію в церковному хорі, купити збірник українських народних пісень, відчути себе живою. Оксана ще не знала, але зовсім скоро її чекала зустріч, здатна перевернути все з ніг на голову. Бо життя має властивість розбивати наші плани в той момент, коли нам це найбільше потрібно. Поки Оксана складала договори, готуючи документи до весілля зі Станіславом, всередині неї щось тихо волало про волю. Це відчуття «це не моє життя» не зникає після підвищень, відпочинку в Буковелі чи нових прикрас. Воно сидить всередині, поки ти нарешті не наважишся його почути. І саме тоді, коли вона найменше очікувала, доля відкрила їй стежку, яка мала показати, що таке справжнє життя. Оксана приїхала на стару ферму батьків у селі біля Стрия, щоб перевірити, як ідуть ремонти в літній кухні та стайні. Вона вийшла з авто в діловому костюмі та чорних лоферах, які одразу вкрилися пилюкою сільської дороги. Але ще до того, як вона встигла зітхнути з досади, її погляд перехопив Яків, молодий чоловік з міцними руками, засмаглим обличчям та чесними, як небо, очима. Його погляд був таким спокійним, таким живим, що Оксана вперше за роки відчула, як серце б'ється не заради звітів, а заради життя. Кажуть, що очі – дзеркало душі. Того дня вона побачила в них щось, чого давно не бачила навіть у собі. Яків працював на фермі вже кілька років. Він знав кожну курку, кожну грушу в саду та міг з першого погляду визначити, чи буде дощ. Поки Оксана говорила з бригадиром, вона крадькома спостерігала, як Яків лагодить огорожу біля сараю, легко посміхаючись сам до себе. І подумала, коли я востаннє просто посміхалася без причини? Це просте запитання може стати практичним ключем і для тебе. Зроби сьогодні маленький експеримент. Спробуй просто посміхнутись, навіть якщо немає приводу. Побачиш, як зміниться твій настрій. Зустріч з Яковом була мов ковток джерельної води після довгого дня у задушливому офісі. У його погляді не було оцінки чи критики, як часто бувало у Станіслава, її нареченого. Там була лише тиша, спокій і мовчазне запрошення бути собою. Він допоміг їй зійти з ганку, коли вона перечепилася об стару дошку. І коли їхні очі зустрілися, Оксана відчула, як її душа нарешті прокидається від сну, в якому вона жила стільки років. У такі миті життя ніби шепоче нам: «Прокинься, ще не пізно».
Цей погляд Якова запалив у ній щось більше, ніж просто цікавість. Це було як промінь сонця серед зимової днини. І хоча вона приїхала всього на день, щоб вирішити господарські питання, її серце вже знало – цей чоловік стане початком змін, яких вона боялася, але так сильно хотіла. Бо далі на неї чекали дні, коли вона зрозуміє, що щастя не в дипломах та кабінетах. Але це вже зовсім інша історія, яка тільки починалася. Наступні кілька днів Оксана приїжджала на ферму під приводом перевірки ремонту, хоча насправді її вабило щось інше. Вона сиділа з Яковом під старою яблунею, пила узвар зі свіжих яблук та слухала його розповіді про землю, врожаї, про те, як навесні річка виходить з берегів і як він рятує маленьких курчат від дощу. Ці розмови були такими далекими від нарад та таблиць Excel, що її голова вперше за роки стала легкою, а плечі перестали боліти. І знаєш що? Можливо, тобі теж варто інколи поговорити з людьми, які живуть не поспіхом, а серцем. Яків бачив її не як статус чи титул, а як жінку, котра сміється, коли вітер заплутує її волосся. Він помічав дрібниці, як вона знімає годинник, щоб не зіпсувати ремінець землею, як пригладжує спідницю перед тим, як сісти на лавку. Це були маленькі деталі, яких не бачив Станіслав, для якого вона була лише доповненням до його ідеальної картини. І якщо задуматись, скільки разів ми відчуваємо себе невидимими для тих, хто поруч. Як приклад практики, сьогодні ввечері запиши три маленькі речі, які ти зробив, ла, і які лишилися непоміченими, але важливі для тебе. Проводячи час з Яковом, Оксана згадала, що таке бути живою. Вона сміялася, коли він кидав їй яблука прямо з дерева, і кричала від несподіванки, коли біля ніг пробіг їжачок. Вона почала відчувати запах свіжоскошеної трави, чути спів жайворонка, дивитись, як вітер хилить пшеницю, мов хвилі золотого моря. І якщо подумати, коли ти востаннє зупиняв лась, щоб просто вдихнути аромат липи чи свіже повітря після дощу, ці миті безцінні, і саме вони творять справжнє життя. У кожному його русі була впевненість і мир. Оксана зрозуміла, що їхня близькість була чимось набагато більшим за фізичне тяжіння, це була глибинна духовна єдність, якої їй так бракувало в місті. Її серце вперше за багато років відчуло легкість, ніби вона повернула собі забуту частинку себе. Але тоді вона ще не знала, що ці відчуття приведуть її до рішень, яких вона навіть боялася уявити. Та ця історія продовжується.
Одного теплого вечора вони сиділи на дерев'яній лавці біля старої стодоли, дивлячись, як сонце повільно сідає за горизонт, фарбуючи небо у рожево-золоті барви. Яків ділився з Оксаною своїми спогадами про життя у Львові, коли працював охоронцем у торговому центрі. «Я був наче мертвий всередині», – сказав він тихо, відпиваючи квас з глиняного кухля. Щоранку вставав, ішов на роботу, стояв цілий день під неоновими лампами. І що? Серце мовчало. Лише тут, серед поля, я знову живу. Його слова проникли в самісіньке серце Оксани, бо вона відчувала те саме. Її життя було схожим: будильник о шостій нуль нуль, кава з автомату на заправці, дороги, затори, переговори, робота до ночі. І за все це вічна втома й тривога, що вона не робить того, для чого народилася. Яків говорив про землю, про те, як важливо торкатися руками трави та відчувати дощ на обличчі. Він казав: «Ти не уявляєш, яке це щастя бачити, як росте щось, що ти посадив». І Оксана усміхнулась, бо її душа теж мріяла посадити щось живе, окрім безкінечних проектів та угод. У цій розмові вона відчула, що світ може бути простішим, що щастя не завжди ховається у зарплатних відомостях, офісних кріслах чи вечорах у ресторанах для статусу. Щастя – це коли ти сідаєш босоніж на траву, береш яблуко з дерева, слухаєш коників у полі та дихаєш вільно. Як приклад практики, сьогодні знайди десять хвилин, щоб просто сидіти мовчки біля вікна або на лавці у дворі. Без телефону, без музики, лише ти та життя. Вони говорили до пізньої ночі, поки зорі висіли над ними, мов діаманти на чорному оксамиті, і в кожному слові Якова було щось, що будило її душу від сну. Вона ще не знала, що ці розмови стануть містком до рішень, які змінять усе її життя. Але вже тоді, дивлячись на нього у світлі місяця, Оксана відчувала, що її чекає зовсім інша дорога, якої вона так боялася, але несвідомо шукала все життя. Попри те, що вдома у Львові на неї чекав Станіслав з планами весілля та новими каталогами меблів для їхньої квартири, Оксана щоразу знаходила привід поїхати на ферму. Вона казала, що треба перевірити хід ремонту або підписати акти виконаних робіт. Але справжня причина була в іншому. Там на землі її душа дихала. Яків зустрічав її з тією ж щирою посмішкою, вітанням «Слава Ісусу Христу» та чашкою теплого молока просто з-під корови. І ці кілька годин поруч із ним ставали для неї як ціле життя, наповнене смислом.
Він ніколи не питав про її посаду чи рівень зарплати. Йому було цікаво, чи вона любила в дитинстві лазити по деревах, чи вміє варити борщ без рецепту, та чи знає, як пахне сіно після дощу. І Оксана сміялась, згадуючи, як маленькою бігала босоніж по селу до бабусі в Тернопільській області, збирала полуницю і заплітала віночки з ромашок. Яків неначе повертав їй ті спогади, про які вона давно забула, замінивши їх діловими зустрічами та покупками у торгових центрах. Коли вона поверталася додому ввечері, Станіслав навіть не запитував, як минув її день. Він говорив про контракти, про те, що треба оновити страховку на авто, про курс долара. І тоді Оксана відчувала, що живе одразу два життя. Одне – офіційне, гладеньке і блискуче, інше – справжнє, просте, але таке, що зігрівало серце. Якщо задуматись, скільки людей поруч із тобою живуть подвійним життям, боячись обрати свою правду. Як практика, запитай сьогодні себе, чи життя, яким ти живеш, це твоє життя, чи лише фасад. Та з кожним днем її серце дедалі голосніше шепотіло, що довго так не триватиме, що колись їй доведеться обирати безпечну в'язницю золотих кліток чи життя, яке бруднить руки, але очищає душу. Вона ще не знала, що незабаром цей вибір стане неминучим, бо кожна зустріч з Яковом руйнувала її старі уявлення про щастя, залишаючи тільки одне запитання без відповіді. Але про це вже далі. Одного ранку, коли роса ще блищала на траві, Яків запросив Оксану в сад допомогти з обрізкою яблунь. Вона вагалася, її манікюр, новий плащ. Але він лише посміхнувся і простягнув їй старі рукавички. Вони працювали мовчки, а потім сіли під деревом, щоб перепочити. «Знаєш, – сказав він, – життя як ці гілки. Якщо не обрізати зайве, дерево не дасть плодів». Ця проста фраза проникла в самісіньке її серце. Скільки зайвих гілок носила вона на собі, чужі очікування, страхи, амбіції, які вже давно не були її власними. Він розповідав їй, як важливо вміти відпускати. «Коли я був у Львові, – мовив він, – я думав, що щастя – це гроші та великі покупки. Але насправді найбільше щастя – це коли ти сів біля вогнища ввечері, з'їв картоплю, спечену в попелі, і відчув, що цього досить». І Оксана слухала його, відчуваючи, як кожне його слово знімає з її душі шар за шаром тієї броні, якою вона вкривалася всі ці роки. Якщо подумати, які зайві гілки сьогодні заважають твоєму життю квітнути. Яків говорив про землю, як про живу істоту, про те, як навесні вона пахне сирістю і надією, а восени – спокоєм та зрілістю. Він казав: люди у місті думають, що вони всім керують, а тут ти розумієш, що головне – вміти слухати. І вона розуміла, що все життя жила так, ніби мала все знати, все контролювати, всім подобатись.
Як приклад практики, спробуй сьогодні слухати світ без думок. Вийди на балкон або в парк, заплющи очі і просто слухай. Птахів, шум вітру, далекі голоси. Відчуй, як світ говорить з тобою. Цього дня вона поверталася додому іншою людиною. Бо, слухаючи його прості істини, вона почала питати себе: а хто я без усіх цих титулів, брендів, планів і страхів? Ким я хочу бути, коли залишусь наодинці з собою? І хоча відповіді вона ще не мала, її серце вже знало, що скоро їй доведеться обрати. Але ця історія лише набирала обертів, бо далі на неї чекала розмова, яка змусить її серце битися, як ніколи раніше. Наступного разу, коли Оксана приїхала на ферму, день був теплий, а повітря пахло свіжоскошеним сіном. Вони сиділи разом на старій дерев'яній лавці біля криниці, пили узвар з м'ятою. Яків мовчав довго, дивлячись перед собою, поки нарешті не промовив: «Оксано, я мушу тобі сказати, я закохався в тебе. Не знаю, чи маю право, але це правда». Її серце застрибало, як дівчинки в класі фізкультури. Вона відчула, як все всередині завмерло, бо ці слова були і солодкі, і страшні водночас. Вона мовчала кілька секунд, що здавались вічністю, а потім тихо відповіла: «Я теж закохалася в тебе, Якове, але я боюся». Її голос тремтів, як осиковий листок на вітрі, бо в тій любові була правда, але поруч стояв страх, страх втратити стабільність, статус, правильне життя, за яке так трималася всі ці роки. Як приклад практики. Якщо ти колись боявся зізнатися у своїх почуттях чи мріях, спробуй сьогодні зробити маленький крок, напиши людині, яка тобі подобається, або поділися з близьким, про що мрієш. Яків дивився на неї спокійно, без вимог, без претензій. «Я не прошу тебе нічого вирішувати зараз», – сказав він. «Але хочу, щоб ти знала. Я люблю тебе не за те, ким ти була, а за те, ким ти є насправді». І в той момент Оксана зрозуміла, що перед нею стоїть вибір, якого вона уникала все життя – залишитися в золотій клітці чи стати вільною пташкою без гарантій, але з крилами за спиною. І хоча вона ще не знала, що зробить, всередині вже народжувалася відповідь. Її чекали безсонні ночі та сльози на подушці, коли вона питатиме себе: що я оберу – безпеку чи любов? Прогнозованість чи справжність? Але поки що вони просто сиділи разом, дивлячись на зорі, мов діти, що щойно дізналися таємницю Всесвіту. Та незабаром її чекав найбільший конфлікт – зустріч з матір'ю, яка змусить її остаточно вирішити, хто вона і яке життя вибирає.
Коли Оксана нарешті наважилася розповісти матері про свої почуття та бажання залишити місто, реакція була блискавичною і холодною, мов зимовий вітер з Карпат. Вони сиділи на кухні, пили каву зі старих фарфорових чашок, коли Оксана тихим голосом сказала: «Мамо, я більше не хочу виходити заміж за Станіслава. Я хочу жити на фермі з Яковом». Мати різко поставила чашку на стіл, кава розлилася на скатертину. Її обличчя скам'яніло, очі наповнилися розчаруванням. «Ти що, здуріла?» – вигукнула вона, наче Оксана щойно сказала, що хоче полетіти на Марс без скафандра. Мати почала говорити про сором, про людей, про те, що скажуть родичі, про весілля, яке вже запланували, і про те, що жінка у сорок три не може дозволити собі такі дитячі капризи. Вона говорила і говорила, а Оксана мовчала, слухаючи, як руйнується її старе життя. І хоча їй було боляче, десь всередині вона відчувала легкість, бо нарешті сказала правду, якої боялася все життя. Як приклад практики, якщо ти теж боїшся сказати комусь важливу правду, запиши її спочатку в щоденник. Написане слово допомагає набратися сміливості для усної розмови. Мати називала її безвідповідальною, слабкою, імпульсивною. Вона говорила, що Оксана зламає собі життя та пошкодує про це до кінця днів. Але Оксана дивилася у вікно, на літнє небо з білими хмарами, і раптом зрозуміла. Усе її життя було побудоване на страху осуду. І якщо ці слова «ціни за свободу», вона готова їх сплатити. Бо всередині неї вже народжувалась нова жінка, яка більше не погодиться жити для інших. Та попереду залишалось найважче – сказати Станіславу, що вона відмовляється від весілля і всього, що він будував для них. Її серце билося, як барабан у військовому поході, адже вона знала, його реакція буде ще холоднішою. Але це вже інша історія, яка покаже, що справжня любов починається там, де закінчується страх. Настав день, коли Оксана мусила поговорити зі Станіславом. Вони сиділи у його кабінеті, великому, зі скляними стінами, з видом на центральну частину Львова. Він говорив про планування медового місяця в Парижі та про нову квартиру, яку вони мали купити. Вона слухала і відчувала, як слова відбиваються від її серця, мов горох від стіни. Нарешті, набравшись мужності, сказала тихо, але твердо: «Станіславе, я не вийду за тебе заміж, я їду жити на ферму до Якова». Він спочатку засміявся, думаючи, що це жарт, та коли побачив її очі, наповнені рішучістю, його обличчя змінилось.
«Ти божевільна, Оксано, ти знищуєш своє життя», – сказав він холодно. «Я думав, ти доросла жінка, а ти поводишся як недоросла дівчинка зі своїми романтичними фантазіями». Кожне його слово було як ніж, але одночасно й полегшенням. Бо тепер вона точно знала, цей чоловік не бачив її справжньою. Він бачив лише проект, статус, жінку поруч, яка мала підкреслювати його успіх. Як практика, якщо ти відчуваєш, що людина поруч не бачить твоєї душі, спитай себе, чи хочеш ти так жити ще п'ять, десять, двадцять років? Вона вийшла з його офісу, відчуваючи і страх, і неймовірну свободу. Її чекало невідоме життя без зарплати в юридичній фірмі, без дорогих ресторанів та подорожей до Європи. Але всередині вперше було тихо і спокійно. Вона знала, що попереду будуть важкі дні – навчитися доїти корову, садити картоплю, топити піч взимку. Але жоден з цих викликів не здавався їй страшним, бо тепер вона жила свою правду. Минуло шість місяців. Оксана жила з Яковом у його старенькій хаті на фермі. Вона носила квітчасті хустки, вчилася пекти домашній хліб у печі, доглядала курей і ввечері сиділа біля грубки з чашкою чаю з чебрецем. Її життя було простим, але наповненим. І кожного дня вона прокидалася з однією думкою: ніколи не пізно змінити своє життя, ніколи не пізно почати любити по-справжньому. Але це вже була її історія без страху і без брехні, історія жінки, яка нарешті вибрала себе. От тепер скажи чесно, ти живеш своїм життям чи тим, яке для тебе написали інші? Скільки ще днів ти проведеш у ролі, яка тебе душить? Бо правда в тому, що кожен день – це твій вибір. І, як показала історія Оксани, ніколи не пізно все змінити. Навіть якщо тобі сорок три, навіть якщо тобі шістдесят три. Питання лише в тому, чи ти готовий, а, чесно подивитись у дзеркало та сказати собі правду. Що б ти обрав ла? Золоту клітку з м'якою постіллю чи вільне життя, де можна дихати на повні груди? Чи вірив ла ти колись, що один погляд здатен перевернути твої плани, як буря перевертає човен у річці? І головне, якщо б доля сьогодні дала тобі такий шанс, ти б наважився лася ним скористатися. Напиши в коментарях, яка частина цієї історії зачепила тебе найбільше. Бо тільки тоді, коли ми ділимося своїми думками, наші серця стають сильнішими. І якщо хочеш продовжувати відкривати такі життєві істини та історії, які змінюють бачення світу, підпишись на канал і натисни дзвіночок, бо далі буде ще більше історій, що пробуджують твою справжню силу. Не забувай, твоє життя – твоя історія. І тільки ти вирішуєш, яким буде її фінал.